Потрапило в пряму кишку. Не потрібно нічого робити. Треба звернутися терміново, звернутися до проктолога.
Переступаючи наш поріг, пацієнти вже <laughs> знають, що все буде добре.
Друзі, вітаю! Ви на каналі шоу Массанги, з вами Габі. І сьогодні у нас дуже інтимна та делікатна тема проктологія. Чому з'являється геморой? Анальний секс та геморой пов'язані чи ні? Іноді, щоб почути правильний діагноз, ми звертаємося до не одного спеціаліста. Тож я вирішила почути думку двох лікарів клініки "MedCity". Вкотре хочу нагадати, щоб ви підписувалися на мій канал. Хто ще не підписаний, також поставте вподобайку. Ну і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Доброго дня, Сергію Миколайовичу. З якими проблемами найчастіше звертаються до проктолога?
До проктолога звертаються пацієнти з такими скаргами, як біль в анальному каналі, домішок крові на туалетному папері або в калі, або наявність збільшених геморроїдальних вузлів чи якихось інших додаткових утворень в анальному каналі.
Чому краще не відтягувати лікування проблеми кишківника?
Тому що завжди набагато простіше, набагато ефективніше лікувати початкову стадію захворювання. А ще краще, коли ми перед тим, як з'являється якесь захворювання, ми можемо реагувати, зробити так, налагодити або дієту, або якийсь спосіб життя, чи щось інше, щоб взагалі не з'являлась якась патологія кишківника.
Як потрібно готуватися до прийому проктолога і що таке повне проктологічне обстеження?
Зазвичай підготовка до проктолога включає до себе виконання очисної клізми за 3 години до прийому. Що ж таке повний проктологічний огляд? Це безпосередньо сама бесіда консультативна, огляд в дзеркала проктологічний за допомогою ректоскопа, аноскопа ми оглядаємо 8 см. І надальше, наприклад, при виконанні ректороманоскопії ми можемо оглянути ще до 20 см прямої кишки до складки Х'юстона.
Перехідної до сігми.
Дійсно, до прийому к проктологу потрібна підготовка. Це на сьогоднішній день не дуже складне завдання. Є такі мікроклізми, які за один раз, за 2 годинки до прийому до проктолога, вони визивають позив на дефекацію, виходять калові маси, і я можу зробити не тільки огляд візуальний, а зробити ще ендоскопічне дослідження. Мені потрібно подивитись, як виглядає анальний канал і частина прямої кишки, навіть інколи і ректосигмоїдний. Ну, тобто це достатньо таке глибоке дослідження. Чому це потрібно? Тому що інколи під маскою банального геморою може скриватись онкопатологія чи більш складна патологія, наприклад, неспецифічний виразковий коліт чи хвороба Крона. Але ж іноді не потрібна підготовка. Наприклад, якщо є виражений біль, якщо є підозра на гнійник, якщо є підозра на якусь складну, тобто складна ситуація, і при цьому можна зробити огляд без підготовки, щоб не нашкодити.
Що відчуває людина при обстеженні у проктолога і чи боляче це?
Це дискомфортно максимум. Але ж якщо ми розуміємо, що у пацієнта є, наприклад, анальна тріщина, це болісно. Ми дуже-дуже обережно це робимо. Або робимо огляд після знеболення. Тобто такий звичайний огляд проктолога – це не боляче. Не дуже приємно, але не боляче.
А ви сказали огляд після знеболення. Як відбувається?
Можна зробити місцеве знеболення, тобто оцю ділянку, яка турбує, ми можемо блокувати анестетиком. Так? Іноді таке трапляється. Ми робимо огляд під загальним знеболенням. Ну, це такі випадки виняткові.
Що людина відчуває під час обстеження у проктолога, чого бояться пацієнти?
Чого бояться пацієнти? Ну, в першу чергу, більшість пацієнтів переживає, як саме буде проходити огляд. І саме цей момент, коли пацієнт відчуває якийсь ніби сором озвучити свою проблему, а тим паче показати її наглядно. Але ці бар'єри легко долаються при спілкуванні і зазвичай мало виникає таких проблем вже в ході спілкування і в подальшому огляді. Переступаючи наш поріг, пацієнти вже <laughs> знають, що все буде добре.
Це болюча процедура?
Ні.
Зазвичай до вас хто звертається? Чоловіки чи жінки?
Наразі проблема поділилась 50 на 50. І коли кажуть, що геморой або проблема вагітних жінок, або проблема важко працюючих чоловіків, на жаль, ні. 50 на 50 зараз іде розподіл.
Чи звертаються до вас пацієнти з інших клінік, щоб отримати діагноз?
Досить багато пацієнтів хочуть мати третю незалежну думку і так звертаються для того, щоб мати декілька різних висновків, які вони могли б для себе зібрати в якийсь єдиний діагноз.
Хто частіше до вас приходить на прийом? Жінки чи чоловіки?
А ви знаєте, якщо чесно, то, мабуть, 50 на 50. Є різні такі патології, наприклад, геморой. От хронічним геморроєм страждають частіше чоловіки. Але ж жінки також після пологів чи вагітності також мають геморой. Наприклад, анальна тріщинка частіше трапляється у жінок, а гострий парапроктит чи куприкова киста – це такі чоловічі хвороби. Тобто, якщо так загально подивитись на проблему, ну, приблизно 50 на 50. Але ж різна нозологія цих у чоловіків і у жінок.
Захворювання геморою – це більш таке вікове захворювання. А чи звертаються з цією проблемою до вас молодь?
Наразі проблема геморою помолодшала. Більшість пацієнтів – це пацієнти до 40 років. Починаючи там вже від 17-18 в нас є пацієнти, які звертаються. Тут є частина, скажімо так, ще фактору, який зараз у нас виник в країні, це стресового, закреп, стрес, що провокує розвиток цієї проблеми. Переважна більшість робіт, які пов'язані віддалені з сидячим образом, тобто прогресує захворювання і більше поширюється вже на молоді когорти населення.
Кажуть, якщо хоч раз у людини був геморой, то обов'язково буде там і другий, і третій, і четвертий, що це як хронічне захворювання, якщо хоч раз з'явилась така проблема. Наскільки це правда?
Треба поділяти гострий геморой і хронічний геморой. Гострий геморой – це, як правило, це тромбоз геморроїдального вузла. Хронічний геморой – це хвороба, яка, ну, вона роками, роками формується, там є стадії загострення і ремісії. І якщо це хронічний геморой, хронічний геморой має 4 стадії розвитку, залежно від того, як внутрішні вузли виходять за анальний канал. Тобто Якщо це перша чи друга, це початкова стадія геморою, може статись так, що якщо людина налагодила харчування, в нього налагодила дефекацію, це може і так, є так званий абортивний тип. Тобто був епізод, і це останній раз у житті. Так може бути. А якщо це гострий геморой, якщо це тільки тромбоз геморроїдального вузла, це дуже така часта практика, коли трапляється, і після того майже ніколи він не з'являється. Якщо пацієнт і людина харчується, випорожняється нормально, і тобто от так.
Ви сказали, що існує 4 стадії хронічного геморою.
Хронічного геморою, так.
Як людині розпізнати, яка стадія в неї, коли звертатися їй саме до проктолога? Можливо, вона може жити і не знати, що в неї вже третя стадія. Чи ні? Чи такого не може?
Та я вам розкажу класифікацію. Перша стадія геморою – це коли геморроїдальні вузли взагалі не виходять назовні.
Так.
А прояви такого геморою – це кровотеча. Тільки кровотеча. Тобто побачили кров, як я казав, на туалетному папері або в унітазі. І якщо пройшли обстеження проктолога і немає іншого захворювання, це перша стадія геморою. При другій стадії геморою геморроїдальні вузли вже виходять назовні, але ж самостійно ховаються. Третя стадія геморою – потрібно вже пальчиком допомагати цьому вузлику зайти. Так? А четверта стадія – це коли при будь-якому навантаженні вузли самостійно виходять, вправляти їх не потрібно, тому що з часом вони самостійно виходять. І якщо перша стадія – це питання, друга стадія для пацієнта це також може неясно бути. А третя, четверта стадія – пацієнти вже пережили не одне загострення, вони чітко свій знають діагноз, чітко знають, що з ним робити, але ж, на жаль, іноді взагалі нічого не роблять.
Геморой – це хронічне захворювання. Чи можна його вилікувати з першого разу?
В принципі, геморой – це захворювання, яке вилікувати таблетованими методиками наразі неможливо, тому що пов'язане воно зі слабкістю венозних стінок. І ця слабкість постійно з роками лише збільшується. Підтримуюча терапія, яка включає в себе прийом консервативних препаратів, таких як препарати діосмінового ряду, лише пролонгує розвиток цього захворювання, але ніяк не виліковує.
А від чого з'являється геморой?
На сьогоднішній день існують дві теорії. Перша – це теорія гемодинамічна, Надлишок крові залишається в геморроїдальних вузлах. З часом вони стають більшими, вони не вміщаються в анальному каналі, виходять назовні, травмуються, кровоточать. Ну, оце є клініка геморроя. Механічна теорія – це коли під час напруження при випорожненні з'являється надлишковий тиск, і вони їх видавлюють, геморроїдальні вузли, назовні. Є частина гемодинамічної теорії розвитку геморою і частина механічної, тобто вони присутні при етіопатогенезі геморою, дві частини ці присутні, і гемодинамічна, і механічна.
Як попередити геморой?
Ну, на жаль, геморой попередити ми не можемо. Ми можемо виконувати лише певні фактори, які б не стимулювали його загострення, якщо він вже є, або тенденцію до його розвитку, так само, якщо він вже є. Саме перше – це гігієна періанальної ділянки, відповідно, правильне збалансоване харчування, достатня кількість клітковини, щоб уникнути і як закрепів, і як діарей безпосередньо, і помірні фізичні навантаження. Біг, ходьба, тобто має бути все дозовано.
Анальний секс та геморой пов'язані чи ні?
На жаль, пов'язані. Зазвичай пацієнти після невдалого анального сексу мають проблеми. Частіше це буває, коли на тлі того, що існує геморой. І під час невдалого контакту ці вузли можуть запалюватись, і пацієнту здається, що це і є початок геморроїдальної хвороби, тобто секс був причиною. Насправді ні. Спочатку був геморой, який був без симптомів, який не помічав пацієнт, а після акту от може бути ось так.
Геморой і анальний секс пов'язані чи ні?
Ні, не пов'язані. Зовсім не пов'язані. Анальні тріщини можуть бути пов'язані, це в більшості випадків стається так. В пар, які приходять на консультацію. А так, геморой і анальний секс не пов'язані.
Наскільки проктологи рекомендують займатися анальним сексом та які наслідки?
Проктологи не рекомендують займатися анальним сексом, тому що анальний канал – це не статевий орган. Там інша анатомія, інша фізіологія. І чому саме і можуть виникати проблеми після анального сексу? Так?
Тому, якщо ви бажаєте займатися анальним сексом, займайтесь, але ж дуже-дуже обережно. І я би сказав, що тут потрібно декілька принципів таких зрозуміти. По-перше, це сумісність діаметрів. Так? Якщо є бажання, то повинна бути можливість. Якщо ви впевнені, що у вас нема геморою, нема анальної тріщини, welcome. Якщо ви вважаєте, що у вас може бути геморой чи анальна тріщина, краще звернутися до проктолога, ми обстежимо вас. Якщо там нема нічого, чому це потрібно зробити? Тому що якщо є геморой, то під час анального сексу він може травмуватись, може з'явитись запалення, і це буде не дуже приємно. Так само з анальною тріщиною. Якщо є тріщина, під час анального сексу, так само вона може дати про себе знати, це буде неприємна штука. Тобто таких загальних рекомендацій, на жаль, немає.
Якщо часто займатися анальним сексом, які можуть бути наслідки?
Чесно кажучи, працюючи 22 роки проктологом, не дуже багато бачив пацієнтів, у яких є наслідки від анального, частого анального сексу. Але ж був в мене такий пацієнт, він ЗК, він довго був в тюрмі, відповідав <laughs> за оцей напрямок. Ось, і в нього було нетримання калу та газів.
Угу.
З часом, ще раз кажу, це анальний канал не статевий орган, і тому там відбувається перетворення. Тобто нам організм намагається щось протиставити, і ось такі наслідки, тобто нетримання. Але ще раз скажу, за 22 роки це був єдиний такий пацієнт.
Чи були у вас пацієнти, коли ви щось знаходили в анальному отворі?
Так, таких пацієнтів було насправді багато. Я до 2014 року працював в проктологічному відділенні Луганської обласної лікарні. У нас був такий стенд, він такий здоровий, був такий напис: «Предметы, введенные в прямую кишку с целью мастурбации или озорства». І там цих предметів було багато, штук 20. Там були такі саморобні фалоси
Угу.
чудернацьких форм і чудернацьких матеріалів. Був така гумова штука, вона не дуже великого діаметру була, але ж так півметра приблизно. А були різні іграшки, був такий яскраво зеленого кольору огірок, він із пап'є-маше чи щось таке, такий здоровий, ще раз, яскравого кольору. Перше, що помічаєш на тому стенді, це той огірок. Він трішечки схожий на таку ялинкову прикрасу, тобто от такий він. Там були Такі скляночки від парфюмів, дезодоранти, колпачки.
Це люди так розважаються?
Слухайте далі, далі. Там була невеличка чарочка, а саме така страшна, жахлива для мене особисто, це склянка. Склянка з тонкого скла. Його було дуже важко дістати, дуже важко дістати. І він під час операції лопнув. Потім, що ми на той стенд не встановлювали, це сезонні овочі, огірочки, кабачки. Ось. А останнім часом тут в Києві, ну тут такі дрібні якісь штучки. Я, чесно кажучи, не розумію, як вони працюють, тому іноді буває так, що під час того, як достаєш, я вмикаю його, він там вмикається якось, да? Пацієнти дуже їм не подобається, кажуть, вимкнути, вимкнути. А як? Я не знаю цю конструкцію, де воно вимикається. І от я дам пораду, якщо можна. Якщо стороннє тіло потрапило, воно вже потрапило в пряму кишку. Якщо ви з першого разу його не достали, вам не вдалося дістати, не потрібно нічого робити. Треба звернутися терміново, звернутися до проктолога. Чому? Тому що якщо ви намагаєтесь його дістати, ви його проштовхуєте далі туди. Так? А пряма кишка, вона тільки, ну, називається прямою, там багато кутів, багато складок. І чим вище він підіймається, тим більше цих складок і кутів там заважає потім його дістати. Це перше. А друге, якщо він залишається, реакція слизової на це чужородне, на цей стороннє тіло, це набряк. І з часом набряк стає більше, і його важче дістати без травми.
Які основні критерії вибору проктолога?
Досвід, сучасні технології і щоб подобався лікар.
Як часто треба відвідувати проктолога?
Якщо у вас нема ніяких скарг, то до 40 років хоча б раз потрібно звернутися до проктолога і зробити колоноскопію. Для чого це потрібно? Пік захворювання на рак товстої кишки – це 50 років. А рак товстої кишки спочатку виникають поліпи, які ніяк вони не дають про себе знати. Вони безсимптомні. Але ж за допомогою колоноскопа їх можна виявити і безболісно видалити. Тому приблизно за 10 років від піку захворювання треба пройти це дослідження. Якщо є поліпи, ми їх видаляємо, досліджуємо гістологічно. Якщо ні, через 5 років, якщо все чисто, все нормально, через 5 років наступна колоноскопія. А якщо виникають будь-які скарги, будь-які, треба негайно звертатися до проктолога.
Окей. Дуже багато Людей, які мають проблеми з геморроєм, вдаються до самолікування вдома народними методами. Як ви до цього ставитеся?
Як проктолог дуже негативно ставлюсь. Чому? Тому що уявіть таку ситуацію, що перший раз спрацювало, допомогло.
Угу.
І нібито все окей. Пацієнти ще раз при загостренні хвороби майже те саме, а потім інше якесь лікування. І тобто ми помічаємо, що стан погіршується, стадія змінюється. А на жаль, якщо це, наприклад, не геморой, а рак анального каналу чи прямої кишки, то взагалі ми втрачаємо дорогоцінний час. Ще раз, якщо ви впевнені, як можна робити, як я вважаю, консультація проктолога, обстеження, повне обстеження, ви знаєте точно свій діагноз, експериментуйте. Багато свічок, багато мазі, багато чого можна зробити. Але ж ви повинні бути впевнені, що у вас нічого іншого, окрім геморою, нема.
Угу.
Чи анальної тріщини.
Яка існує профілактика проктологічних захворювань?
Якщо загально казати, це щоб кожного дня була дефекація, щоб на унітазі пацієнти залишались від 2 до 4 хвилин, не напружуватись під час випорожнення, обмежити взагалі гострі страви та алкоголь, та спосіб життя такий більш рухливий, і водний туалет промежини.
Геморой під час вагітності.
Так, навіть у людей, яких не турбував раніше дівчат, часто з'являються симптоми геморою. Тому що зі збільшенням матки починається застій лімфовенозний в органах малого тазу. Чому навіть на пізніх місяцях вагітності йдуть набряки на ногах? Порушення відтоку лімфовенозного за рахунок збільшення матки. У вагітних досить часто зустрічається, навіть в МКБ-10, це міжнародна класифікація хвороб, винесено окремим кодом геморої вагітних. Ну і в таких випадках буває так, що в другий період пологів, безпосередньо потугах, проявляються також геморої, які до цього не проявлялися в пацієнтів. Що би хотів порадити, що завжди перед тим, як ви плануєте вагітність, наприклад, звернутися на консультацію до проктолога, щоб попередити всі ці можливі наслідки, навіть якщо він до цього не турбував.
Люди, яких професії частіше страждають на проктологічні захворювання?
Це люди, які працюють фізично важко, або люди, які ведуть адинамічний спосіб життя, більша переважна частина роботи пов'язана з сидінням. Тому що при оцій, значить, так званій позі, коли 90 градусів кут між нашим хребцем та безпосередньо стегнами, Починається цей застій і нема адекватної циркуляції лімфовенозної, що змушує в кавернозних тілах бути постійному венозному стазу, який ці кавернозні тіла збільшує.
Оскільки заговорили за сидіння, як правильно сидіти на унітазі, щоб не було геморою?
Ну, це також класне запитання, тому що культура акту дефекації так само має бути. По-перше, це не засиджуватись більше, ніж потрібно, так як зазвичай це зараз можна зробити з телефоном, з книжкою, з планшетом, будь-чим. Щодо самої пози, так звана поза орла. В принципі, має бути, є фізіологічні вигини. І от саме так звана поза орла, вона повторює ці фізіологічні вигини. І так звані, які турецькі туалети, да, які не мають сидіння, вони нам саме оцю позу фізіологічно нав'язують, позу орла.
Що провокує геморой?
Провокації геморою з хронічного до гострого – це в першу чергу фізнавантаження надмірні. Зазвичай стосується дівчат, як я кажу, глибокі присіди, станки Сміта, на певний час забувайте. Вживання спиртних напоїв, гострої їжі. На першому місці це закрепи або проноси. От. Ну і більш вже таке, саме з таких простих речей, банальних, це довге, тривале сидіння.
Стрес.
Стрес, в свою чергу, породжує порушення функціональні кишківника або закрепи, або діареї, тому що в стресових ситуаціях більшість людей, наприклад, перестає адекватно харчуватися, змінюється її раціон, змінюється її поведінка, порушуються норми акту дефекації, тобто там раз в 3 дні, раз в 4 дні, грубі калові маси. Тому стрес – це не як прямий фактор, а фактор, який тягне за собою наслідки, що знову ж таки провокують до появи застою венозного в кавернозних тілах і прояву цієї геморроїдальної хвороби.
Я вам дякую за корисну, цікаву інформацію. Як для мене, так і для моїх підписників. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео. Вкотре нагадую, щоб ви підписалися на мій канал, хто ще не підписаний. А також не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. І також нагадую, пишіть, лишайте свої коментарі під відео і пропонуйте свої теми. Ми обов'язково знімемо випуск.